Друзі, привіт! двадцять восьмого червня досить гучно пролунала новина, про яку багато хто з вас, мабуть, чув. В межах масштабної наукової роботи з використанням радіотелескопів по всьому світу одразу декільком групам науковців вдалося відкрити досі небачений тип гравітаційних хвиль, які не були досяжні сучасним гравітаційним детекторам. Ці хвилі цікаві тим, що, можливо, містять інформацію про об'єкти раннього Всесвіту і в перспективі можуть відповісти на цілий ряд астрофізичних та космологічних запитань. За словами авторів, їм вдалося створити детектор розміром з цілу галактику, щоб почути коливання самого Всесвіту. Тож давайте розбиратися, що взагалі вдалося відкрити, яким власне чином та чи дійсно це прорив в астрономії гравітаційних хвиль. Як завжди, з вами Іван, вітаю вас на каналі Всесвіт U A. Мабуть, років вісім вже нікого не здивуєш тим фактом, що астрономи навчилися виявляти гравітаційні хвилі, які виникають внаслідок злиття чорних дір чи компактних мертвих зірок. Відколи у дві тисячі п'ятнадцятому році перші гравітаційні хвилі були зафіксовані, вже назбиралося досить багато свідчень про такі події, і астрономи непогано навчилися розуміти властивості об'єктів, які зіштовхнулися, а також інформацію про їхнє місцезнаходження. Ідея Айнштайна про те, що простір та час не абсолютні і можуть розтягуватись, стискатися, закручуватися і так далі, була, звісно, революційною. Навіть сьогодні, коли загальна теорія відносності пройшла вже, мабуть, сотні випробувань, іноді складно уявити собі, що простір-час дійсно поводить себе таким чином. Але спостереження вказують на те, що поводить, принаймні на масштабах макро-всесвіту. Айнштайн припускав, що під час прискорення масивних об'єктів вони мають генерувати брижі в просторі часі, свого роду хвилі інтенсивності гравітації, які сьогодні всі звикли називати гравітаційними хвилями. Сам Айнштайн зазначав, що навряд чи ми колись зможемо зафіксувати ці брижі, оскільки вони мають бути занадто слабкими. Щоб створити бодай найменше коливання, потрібна просто величезна кількість енергії. Тим не менш, сьогодні гравітаційні хвилі – це вже окрема галузь астрономії, яка, до речі, швидко розвивається. Сучасні гравітаційно-хвильові детектори, такі як LIGO чи Virgo, вловлюють високочастотні хвилі, які генеруються під час злиття чорних дір, нейтронних зірок або щось середнє, коли нейтронна зірка зустрічається з чорною дірою, утворюючи більшу чорну діру. Однак ці лазерні детектори насправді досить обмежені, адже крім високочастотних хвиль, Всесвіт мають пронизувати гравітаційні хвилі абсолютно різної довжини. Так само, як різні частоти електромагнітного спектру говорять нам різну інформацію про об'єкти у космосі, різна частота гравітаційних хвиль має робити те саме.
На жаль, поки що гравітаційна астрономія працює так, ніби бачить, скажімо, оптичне світло, замість того, щоб дивитися у більш широкому діапазоні. Астрономи очікують, що на менших довжинах гравітаційних хвиль можна знайти справді потужні джерела, які досі не бачили. Перш за все, це мають бути пари надмасивних чорних дір, значно масивніші за ті, що фіксуються гравітаційними обсерваторіями зараз. Масою в мільйони чи навіть мільярди сонць ці об'єкти мали зливатися у ранньому всесвіті. Річ у тім, що астрономи констатують, що переважна більшість галактик містить надмасивні чорні діри в своїх ядрах. Однак, як такі чорні діри еволюціонували, питання все ще не вирішене. Основна ідея полягає в тому, що ці монстри з'явилися у ранньому всесвіті внаслідок постійного злиття все більших і більших пар чорних дір. І випромінювати вони мають гігантські гравітаційні хвилі, які будуть доступні для гравітаційних детекторів низької частоти. І саме в цих хвилях може бути ключ для розуміння цих об'єктів. Крім того, оскільки злиття гігантських чорних дір має бути наслідком злиття самих галактик, краще розуміння цього процесу однозначно допоможе науковцям зрозуміти, як еволюціонують галактики та Всесвіт в цілому. Цікаво, що розміри цих хвиль важко порівнювати із хвилями електромагнітного спектру. Наприклад, LIGO та їй подібні наземні детектори можуть фіксувати хвилі довжиною у кілька тисяч кілометрів і періодом від мілісекунд і до секунд. Тобто в середньому довжина гравітаційних хвиль порівняна з діаметром Землі. Але не лякайтеся, для гравітаційних хвиль це насправді замала довжина. Майбутня надія астрономів – це обсерваторія Ліза, лазерна гравітаційна антена, яка працюватиме в космосі. Ясна річ, що Ліза буде досконалішою за наземні аналоги і зможе ловити хвилі довжиною від мільйонів і до мільярдів кілометрів. Це порівняно з відстанню від Землі до Сонця, чи навіть відстанню між Землею та Плутоном. Відповідно, періоди таких хвиль складатимуть хвилини чи навіть години. Однак і цього замало, астрономи хочуть вловлювати хвилі з періодом у роки або навіть десятиліття. Уявіть собі один підйом або спад хвилі тривалістю у десятиліття. Відповідно, оскільки гравітаційні хвилі поширюються зі швидкістю світла, довжина таких хвиль вже вимірюватиметься у світлових роках, навіть десятках світлових років. Саме на такій довжині хвиль має бути чутно гул самого Всесвіту. Що ж, антени звичайних гравітаційних інтерферометрів довжиною кілька кілометрів тут не допоможуть. Для виконання такої місії потрібна антена протяжністю в цілу галактику.
До речі, на початку відео я не помилився, сказавши, що прорив у вловлюванні гравітаційних хвиль вдалося здійснити за допомогою радіотелескопів, а не гравітаційно-хвильових інтерферометрів. Об'єднавши зусилля різних радіотелескопів по всьому світу, декілька груп науковців спостерігали за десятками пульсарів, які розкидані по всій нашій галактиці. Як виявилось, саме дивовижно точну періодичність пульсації цих об'єктів можна використовувати як такий собі природний детектор гравітаційних хвиль, який науковці називають тактовою матрицею пульсарів. Як це працює? Для цього дуже коротко про саму природу пульсарів, як не дивно, ми ще про них не говорили. Річ у тім, що ці об'єкти, як і всі інші нейтронні зірки, народжуються внаслідок смерті зірок масою від чотирьох до восьми мас Сонця. Вибух наднової здмухує тільки зовнішні шари зірки, натомість залізне ядро навпаки стискається до розмірів невеликого міста на Землі, але з масою еквівалентною масі Сонця. Під час зменшення діаметра ядра кутовий момент змушує його обертатися все швидше і швидше, що призводить до того, що деякі нейтронні зірки розкручуються до швидкості сотень обертів на секунду. Але цей процес стискання має ще один важливий наслідок – стискається також магнітне поле початкової зірки, яке нікуди не поділося. Коли лінії цього поля зближуються одна до одної, це призводить до ефекту збільшення його сили. Саме тому нейтронні зірки мають одні з найпотужніших магнітних полів у Всесвіті. Ці магнітні поля скеровують протони та нейтрони у напрямку магнітних полюсів, де вони вилітають майже зі швидкістю світла. Однак цікаво, що полюси магнітного поля не вирівняні з віссю обертання самого пульсара, тому напрямок променя змінюється разом з обертанням цього дивного об'єкта. Якщо промінь спрямований на Землю, для нас це виглядатиме як мерехтіння, яке відбувається через однакові проміжки часу, що не змінюються. Ідеально точна періодичність пульсацій – це ключова властивість цих об'єктів, які працюють як природний метроном. Коли Джоселін Белл, першовідкривачка пульсарів, вперше виміряла радіохвилі від них у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, астрономи подумали, що бачать сигнали від позаземних цивілізацій, настільки вони були здивовані властивостями відкритих об'єктів. Тож, яким чином пульсари можна використовувати для вловлювання гравітаційних хвиль? Що ж, коли гігантські пари чорних дір стискають і розтягують простір час, це, звісно, повинно мати помітний вплив і на час пульсації пульсарів. По суті, Земля та пульсари ніби гойдаються на хвилях самого простору, як човники. Тому час між імпульсами змінюватиметься або в більшу, або в меншу сторону під час проходження таких хвиль крізь галактику.
Звісно, цей ефект дуже незначний у космічних масштабах, і фактично відстань до пульсарів змінюватиметься приблизно на десятки метрів. Це дуже мало, враховуючи те, що пульсари від нас знаходяться на відстані десятки тисяч світлових років. Але саме надзвичайно точна періодичність пульсації дає можливість радіоастрономам відносно легко відстежувати зрушення у часі між імпульсами в межах лише наносекунд. Вимірювання крихітних змін в часі між пульсаціями проводили різні групи радіоастрономів з Північної Америки, Європи, Австралії, Індії та Китаю. Оскільки лише на одне коливання низькочастотних гравітаційних хвиль потрібні роки, звісно, ці спостереження тривали досить довго. Наприклад, команда Північноамериканської обсерваторії наногерцових гравітаційних хвиль вимірювала сигнали впродовж п'ятнадцяти років. Вони спостерігали таким чином шістдесят вісім пульсарів за допомогою трьох радіотелескопів, нині зруйнованого Аресібо, радіотелескопа Грін Бенк та дуже великого масиву у Нью-Мексико. Інша команда з Австралії використовувала гігантський радіотелескоп Паркса і досліджувала тридцять пульсарів впродовж вісімнадцяти років. Після отримання даних всі команди провели консорціум, де об'єднали свої результати, щоб краще охарактеризувати сигнали і визначити джерела їхнього походження. Як наслідок, двадцять восьмого червня були опубліковані ряд наукових статей, в яких автори запевняють, що мають чіткі докази першої фіксації невловимих низькочастотних хвиль. Те, що їм вдалося почути, команди описують як гул, ніби фоновий шум, який походить від багатьох джерел одночасно. Ймовірно, джерелами цих сигналів є надмасивні чорні діри, що обертаються у ранньому всесвіті, і, судячи із сигналу, їх має бути сотні тисяч чи навіть мільйони. Крім того, цей фоновий шум численних гравітаційних хвиль виявився значно голоснішим, ніж науковці очікували, він був майже вдвічі потужнішим. Це може означати, що чорні діри не обов'язково є єдиним джерелом цього сигналу, і автори досліджень пропонують розглянути дещо екзотичніші пояснення. Наприклад, гравітаційні хвилі можуть виникати внаслідок первинного інфляційного розширення космосу, тому потенційне їх відкриття може підтвердити одну з найсуперечливіших космологічних теорій. Або якщо, скажімо, гіпотеза циклічного всесвіту правильна, тоді черговий так званий відскок міг би генерувати збурення у просторі часі, які проявлятимуться у вигляді гравітаційних хвиль низької частоти. У своїй статті автори пишуть, що сигнали від астрономічних та космологічних джерел мають бути дуже схожими, тому поки що відрізнити їх один від одного можливості немає. Проте в майбутньому дослідники сподіваються відокремити хвилі бодай від злиття найближчих надмасивних чорних дір. Тож поки що, слухаючи симфонію Всесвіту, наступним кроком для науковців буде відокремлення певних мелодій.
Однак є в цій бочці меду також своя ложка дьогтю. Насправді не виключено, що сигнал, який спостерігали дослідники, може бути звичайною помилкою у вимірюваннях. Наприклад, пульсари можуть бути не такими ідеальними метрономами, ніж завжди вважалося. Або міжзоряні флуктуації радіочастот можуть створювати непотрібний шум. Крім того, можливі помилки самої моделі синхронізації сигналів від різних пульсарів. Дослідники досить високо оцінюють рівень точності своїх даних, однак поки що зарано стверджувати, що гравітаційні хвилі низької частоти дійсно відкриті. Науковці продовжуватимуть проводити спостереження та вдосконалюватимуть свої моделі. У будь-якому випадку все це виглядає як досить серйозний крок для астрономії гравітаційних хвиль, яка, схоже, є одним з найперспективніших напрямків розвитку науки, принаймні в контексті дослідження Всесвіту. Що ж, друзі, на цьому поки що все. Не забувайте, будь ласка, натискати вподобайки, якщо ще не встигли цього зробити, та написати будь-який коментар. Я дякую меценатам за вашу важливу підтримку моєї щоденної роботи. Зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і, звісно, слава нашим силам оборони. Слава Україні!